Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісненько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.